Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже кінець січня, я тільки зібралася знімати план на 2024 рік. Це вперше, коли я складаю план. Він не дуже великий, для того, щоб я могла його виконати. Я не швидкісна вишивальниця, тому так. Перший пункт плану – це мій довгобуд. Ось цей пейзаж. В ньому більше 50%, тому я сподіваюся з ним впоратися. Це крупна 10-та канва, вовняні нитки в три складення. Дуже комфортний, зручний процес. Я думаю, я з ним вступила в СП по довгобудах, тому сподіваюсь, завдяки цьому я з ним впораюсь. Він довго в мене лежав, просто відкладений, зовсім не вишивався. А тепер вишивається. Я цьому дуже рада. От, це перше. Другий пункт плану показати я не можу. Це в мене такі два бокали. Перший я вже вишила, а другий тільки збираюся. Вже матеріали всі є, треба тільки розпочати. І я перший бокал вже відправила на оформлення в Київ. Хочу, щоб мені одразу зробили дві рами. Один бокал оформили, а другий я якось сама в раму вставлю. Рама вже буде, поставляю вам картинки. Наступний пункт плану – це круглий дизайн на мою круглу стіну. У мене на круглій стіні вже висить три картини. Я хочу хоча б по одному круглому дизайну в рік вишивати. Перший претендент на завершення в цій серії – це мій китайський процес, котрий я збиралася завершити ще восени. Ось в такому він стані. Тут зовсім небагато вода і бекстіч залишилось. Бачите? Гарненько виходить. Єдине, що мені тут не подобається, бачите, ось це місце. Ось тут тінь сіра-сіра, а тут вона чогось зелена. Ну, я бачу, що усе небо зелене. А чого тут тінь зелена, якщо тут сіра? Це ж наче продовження. Ну, вона і не прев'ю так. Ну, не знаю. Якщо не придивлятися, <laughs> все гарно виходить. От. Це перший претендент на завершення в круглу колекцію. Другий претендент – це ось така робота від Abris Art. Ось в такому вона вже стані. Ось так. Класно виходить. Мені подобається, що вона повністю входить в ці п'яльця, але п'яльця вискакують. Тобто, якщо прибрати ось ці біндери, вони просто відстрибнуть і все. Тому я завершу цю роботу, вона чудово сюди по розміру підходить і викину ті п'яльця, бо не знаю, де я їх взяла такі.
Я заміняла тканину, тут була 14-та Аїда, я замінила на українську рівномірку 30-го каунту. Мені значно більше подобається, виходить яскравіше так. Робота невеличка, але вона доволі така кропітка. Не складна, а просто кропітка, тому що багато блендів. Ось, бачите? Ось в мене все бленди. І вони такі цікаві, жовтий з зеленим, бірюзовий з зеленим. Ну, цікаві бленди, гарненькі. І воно вишивається так: 3-5 хрестиків, 3-5 напівхрестиків якимось кольором, зміна нитки, зміна, постійна, постійна зміна нитки, 3 хрестики, зміна нитки. Тобто треба так попрацювати з закріпками, але результат гарненький. Ось отакі в мене круглі дизайни на черзі. Звичайно, я не виключаю того, що вийде так, що я розпочну якусь роботу, швиденько її завершу, а ці залишаться недовишитими. Таке теж може бути, але я поки що показую ті, що, скоріш всього, будуть завершені в цьому році по моєму плану. Наступний пункт плану – це 12 ялинкових іграшок. Одна в мене вже є ялинкова іграшка, тільки треба приробити підвіс. Чому 12? Тому що я приділяю маленьким роботам дуже багато часу, саме на пластику. А я хочу обмежитися лише 12 іграшками для того, щоб приділяти більше часу роботам на тканині. Тому так. Намагатимусь не вишивати більше 12 ялинкових іграшок. В мене ще будуть вишиватися, звичайно, якісь магніти, ще щось, якісь штуки на дереві, якісь, як це називається, декоративні фігурки, але хоча б з ялинковими іграшками обмежитися. От. Така гарненька ялиночка. В мене вже друга ялиночка на підході від Dimensions. Наступний пункт плану – це одна робота з моєї африканської серії. Ближче всього до фінішу в мене ось ці жирафи. Зараз вони ось в такому стані. Дуже приємна теж робота на 10-му каунті, вовняними нитками в три складення. Канву я не стала тут заміняти, хоч тут не повна зашивка. Я не знала, на що її можна замінити, і тим паче вона мені подобається своєю текстурою. І що хочу сказати. Це найбільш близька до фінішу робота з цієї серії, але в неї з'явився ще конкурент. Ось ці нещодавно розпочаті мої верблюди. Чому конкурент? Тут небагато вишито, але це дуже проста робота, тому, можливо, і вона завершиться.
Так. Ну, жирафи взагалі мені дуже подобаються. Класненькі. І останній пункт плану – це метелик від, взагалі-то будь-який метелик, але я збираюся починати метелика від Серафіми Абрамової. Я вже одного вишивала, вставлю вам фотографію, і вставлю фотографію з метеликом, котрого збираюсь вишивати, бо в мене немає прев'ю, і він буде на ось такій блакитній рівномірці 30-го каунту український. Я вже вишивала одненького метелика на цій тканині від Серафіми, і мені саме на цьому сподобалося, як воно виглядає. От і всі мої плани. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, чи складаєте ви плани на рік. Дякую вам за перегляд. Приходьте ще. До побачення!